М, м. А, Ора, вставай, доброго ранку. Не хропи. Не хропи. Ор, ну ти встаєш, ну я не люблю вставати сама. Ну вставай.
Ой.
Сьогодні ще й робочий день, ходи.
Що?
Ой, в тебе такий вигляд дивний, Ор, знаєш, хочу сказати тобі.
Що таке? Дай поспати.
Ну, тобі і так сьогодні на дистанційно.
М.
Е, ну, а тобі точно добре усьо?
Не знаю. Не знаю.
В тебе є соплі?
Ой. Нібито свинка Пепа прокинулась.
Ну, у тебе, до речі, є соплі. Течуть з носу.
Це
Ну, а що ще? Давай поміряємо температуру.
не треба.
Ну ти вся червона, як помідор.
Ніякий не помідор.
Ось аптечка є у нас. Зараз все поміряємо.
Ніякий я, блін, не помідор.
О, аж Боня встала вже.
Добрий день. Вон помідор. Ой. М. Ой. тридцять вісім і дев'ять.
Ну, тим більше. Ора, звідки у тебе така ж температура? Напевно, ми коли були на пікніку, насиділась на холодному.
Напевно.
Сьогодні точно ти на уроки не йдеш.
Та в мене діти.
Ну як ти хочеш таким бути на уроці? Ще заснеш на уроці скоро.
Ну що ти зі мною будеш робити?
Будемо зараз знімати температуру.
Ну як? Тобі треба на роботу спішити.
Я знаю, і то.
Ну, може, на Ару подивись. Вона теж сиділа на холодному, скільки бігала, повітря дихала.
Так, зараз будемо шукати. О, від температури.
Ой. А знаєш, а може не треба?
І ще он від соплів запшикаєш.
Фу. На добраніч.
Так, на, запшикай.
Ну, противне.
Давай пшикай.
Псік.
Ну, все, все. На таблетку і воду. Зап'єш.
Йой, то вона величезна! Як я її маю запити, бляха-муха? Та мені вона навіть в рот не влізе.
Ор, вип'єш, швидше виздоровієш.
Ой.
Давай, давай. Запивай.
Вроді є.
Ну, все, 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 зараз вже легше буде.
Все?
Довольна?
Ні.
Ну, водичка тобі ж допоможе.
На добраніч.
Може, скажи директору, що тобі зле, і ти не будеш на онлайн.
Сама напиши.
Ой. Що ти так? Ти, до речі, на ліки. А ні, не на ліки лягнула. Ой. Ой, яка ж ванна мокра. Так, ну, зараз треба агробудити. Арочка, вставай. Ой. Що вам всім так не хочеться вставати? Раніше все було навпаки. Ара, вставай. Скоро будеш на онлайн-уроки під'єднуватися. Ой, я не хочу, мені погано. Ну як погано? Всім вам сьогодні щось погано. Це ви що, зговорилися? Ні, мені зле. Я не хочу нікуди сьогодні під'єднуватися. Арочко, ну в школу треба ходити. Ну, і то у вас онлайн уроки вже. І то скоро вже сьогодні і вже канікули завтра починаються. Ще один день буквально. Я вже не витримую ці... Я вже хочу побільше швидше вже канікули. Ой, Ара, ти така червона. Треба, напевно, ще й тобі гра... температуру поміряти. Уже зразу беру аптечку, бо зараз, напевно, знову буде температура. Ну, давай міряти. Ні, та в мене немає ніякої температури. Зараз подивимося, чи немає, чи є. Ну, давай. Піп-піп-піп. О, о, в тебе тридцять вісім і два. Ну, ще не так, як у Ори. Ну, тобі все одно треба випити таблетку. Добре, що хоч е- шмарок немає. Ось це ти маєш випити зараз. Ну і ще дам тобі вітамінки, щоб ти пошвидше виздоровіла.
Ой, ну сьогодні ви так всі похворіли. Я зараз принесу тобі води. Зап'єш таблетку? Ні. Напевно, я сьогодні з дому не вийду, бо всі хворі. Ну як ви так позахворювали? Ех, все ж таки всіх лікувати тепер треба. Ось вода, Ара. Ах, вода і таблеточку випити обов'язково. Та вона ж велика. Випити, випити. Бе, я не вип'ю її. Давай швидше, випивай. Чим швидше вип'єш, тим швидше виздоровіш. Точно, чим швидше ще хворіша стану. Ні-ні, маєш виздоровіти. Пий таблетку і запивай швидко водою. Ага, випила. Ну, і вітамінку зелену. Ой. Ну, та та вітамінка хоч смачна. Отак, пошвидше виздоровієш. М-м-м, я люблю ці вітамінки, мусиш їх по часті давати. Так це треба пити, коли ти хворієш, а не просто так. Напевно, все ж таки треба буду дзвонити своїм колегам, що я не буду. Ой. Ора, гора, як же ти захворіла? Так. А, іде гудок. Емілі. Ті зараз подзвоню, де вона? Алло, Емілі, дивися, в мене тут усі хворі, тому... Ти теж хвора? Як ти хвора? Ні-ні, я думала, ти будеш якраз на роботі сьогодні. Ти теж хочеш сьогодні не йти на роботу? Ну, Емілі, ну будь ласка, ні, будь ласочка. В тебе температура? Ой, ти зараз лежиш у ліжку і навіть з ліжка не можеш встати. О, як же це все так получилося? Ну ні. Ну, добре, все ж таки сьогодні ніхто не піде з роботи на роботу. Я сьогодні закрию перукарню, але вже завтра, думаю, вже вийду на роботу. Сьогодні буде у вас усіх вихідний. Ну, добре, добре, все. Лікуйтеся. Дякую, і ми теж будемо лікуватися. Ой.
Ну нічого собі. Так, зараз усім напишу, е, що то сьогодні не буде робочого дня. Угу. Ну все, я написала. Усі вже полайкали. Молодці, як швидко в мережі. Добре. Угу. Ар. Ара. Що? Ти сьогодні на онлайн уроки не будеш під'єднуватись, бо ти все ж таки хвора. Але хвор, а хворим треба відпочивати. Тому відпочивай. Добре, мам, буду відпочивати. Ора. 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 Ор.
Що, боже, що є?
Тобі чай зварити?
Ні. Можеш потім покласти з медом. І Арі звари, якщо вона хвора.
Теж хвора.
З лимоном мені звари, а Арі з медом.
Взагалі, що ти така капризна? Ну, трошечки повеселіша будь.
Я хвора. На добраніч.
Ех. Добре. Так. Ой. Ох, добре. Зараз я зварю чай і все буде окей. Ох. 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 Як же тяжко, коли ти хворий. М. О, моя люба донечка. Що? Температура, напевно, що. М. Не плач. Ти вже так підросла, волосечка відросло вже в тебе. Ну, не плач, не плач, я розумію. У мене вон теж є шмарки, теж температура. Ходи зіб'ємо її, зараз усе пройде, усе, усе. Подивимося до Майї, як справи. Ой. Маєчка. Мают. Майка.
Майя.
Не хочу йти до школи, не хочу, не хочу приєднуватися.
Ні, я не буду казати, що ти будеш йти кудись приєднуватись. Ти сьогодні нікуди не будеш приєднуватися.
Ой, я відчуваю, не дуже.
Ой, я все розумію, ми всі захворіли. Я сьогодні вон теж на роботу не йду. Твоя сестричка теж захворіла.
Що, правда?
М- Маєчка, ти куди? Там так холодно.
Ой, ой, є правда.
Ліпше будь вдома.
М.
Будеш лише вірус розводити. Коли хворий, треба сидіти вдома. Ходім, у вас у всіх температура. Ходім, вип'ємо таблетку.
М, А можна хоч попит потикати?
Ой, Маєчка. На дворі взагалі краще нічого не тикати. Ліпше вдома грітися.
Мам, помірь температуру, яка в тебе є.
Ой.
Поклади її.
Ой. Посадимо її на унітаз. <laughs>
Поміряй свою температуру, мам.
Зараз міряю. Погана температура. У мене тридцять вісім і дев'ять. А ну ти поміряй.
А у мене? А, м, м, не добре.
Покажи. О, у тебе тридцять вісім і три. А ну, сестрички твоєї.
Неї менше, неї тридцять сім і два.
Ну так, у неї тридцять сім і два. Мені ж треба ніс. А це для очок. О, у нас ще й від носика немає с-, е, цих капель.
Тоді замовимо.
Сама набери таблеточку оцю.
Вона не добра.
Я їй теж, маєчка, буду пити. У мене теж температура, але я хочу бути здоровою.
А водичку?
Ходім, водичку візьмемо. Маєчка, потримай мою таблетку.
А ти йди водичку візьми.
Ходімо всі разом на перший поверх.
Ні.
А
Всі ми захворіли.
усі хворі. А сестричці твоїй дам якусь інакшу таблетку. Ну, в неї і так поки температури немає, тому збивати поки таку температуру не можна. Тому і твоїй сестричці не треба давати знижаючу температуру.
Та я може молочко з медом.
Зараз будемо снідати щось. Маєчка, ти йдеш?
Угу.
Фу, противні таблетки.
Ну, вони інакше не будуть. Зато вони які допомагають.
А в нас є якісь такі ведмедики смачні?
Треба замовити, скінчилися вже.
М.
Тому зараз вже скоро вже будуть.
М. Я мам таблеточку.
Зараз я нам водички налью.
Ось я залізу сюди. Ну що, хворі ми. Будемо ми якось виживати.
Так, на Майя, е...
Ой, таблеточка в мене впала.
на Майя.
Ага.
Будеш пити. Ой, прийдеться іншу кружку. Добре, давай пити, Май. Або, Майя, слухай, дай мені, будь ласка, своє, щоб я не тратила кружки.
Ага. Куди вона скачена? Так, не я перша. Я, значить, перша.
Давай. Таблеточку в ротик і випивай водичку.
Ой-ой-ой-ой. Ой, випала.
Не смачна, правда?
М-м.
Ой, я теж її не люблю. Але що поробиш? Все, я налила. Випиваємо. Беремо і... Май, а ти не знаєш? Ой. Фу, ця таблетка така противна. Ну все, зараз нам уже буде знижати температуру. Може, будемо щось їсти вже снідати.
Ні. Ага, будем. Будем їсти. Будем.
Температура зараз пройде. І у нас вже не буде такі тем...
Тинь-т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 инь.
Так, що ти, Маєчка, будеш? М- може, кашу?
Ага, буду.
Щоб бути уже на наступний день здоровим.
Так. Давай, моя солюденька, будемо зараз їсти щось. Ох, де наш...
Може, в колясці подивись?
Можливо, в рюкзаку я лишила, можливо. Ой. Та ні. Ой. Зараз ми щось їстеньке.
Мам, в колясці подивись.
Та ні, Маєчка, я вже знайшла. Зараз будемо готувати. Угу. Ну все. Можна давати. Так. А ти що, май, будеш?
Каську. А можна хлопечка?
Ну, давай хлоп'ячка, я теж буду їсти хлоп'я.
Пластівці.
Так, пластівці. Будемо всі разом їсти пластівці. Ой. О, дивися, які нам круті штуки знайшла. Ой. На, май.
Ням-ням-ням-ням. Ой, ложечку.
Лузечку. На.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Ой. Хворим бути дуже тяжко, правда, Май?
Ага.
Навіть каші дома нема.
Ой.
Що зі мною, мама?
Не знаю. Все добре. Ой, друзі. Ох, все ж таки дома бути круто. Ну, а на цьому я закінчую відео. Ех. Хворіти не дуже круто. А якщо ви теж зараз хворі, ну то ставте лайк, підтримуйте мене. Цю хрюкулу вже чути аж сюди. Ну, і тому так.